Розглянемо тему відокремлення означень. Відокремлення – це виділення другорядних членів речення за змістом та інтонаційно. Означення відокремлюються у таких випадках. Поширене означення, виражене дієприкметниковим зворотом, тобто дієприкметником разом із залежними словами, якщо воно стоїть після означувального слова. Наприклад, за вікном спить ніч, загорнена в темне небо. Поширене означення, виражене дієприкметниковим зворотом, загорнена в темне небо, стоїть після означувального слова ніч, тому відокремлюється, виділяється на письмі комою. Будь-яке означення, поширене і непоширене, у будь-якій позиції по відношенню до означувального слова, якщо це означувальне слово є особовим займенником. Наприклад, з природи мовчазна вона залюбки слухала веселу та гарну бесіду. Відокремлене означення з природи мовчазна стоїть перед означувальним словом вона. Воно є поширеним і відокремлюється, тому що означувальне слово виражене особовим займенником вона. А він, розгублений, так і стояв далі. Відокремлене означення розгублений, непоширене, стоїть після означувального слова він, відокремлюється, тому що це означувальне слово є особовим займенником.
Два однорідних непоширених означення, два чи більше однорідних непоширених означення, якщо вони стоять після означувального слова, перед яким уже є інші означення. Наприклад, Лукаш дуже молодий хлопець, гарний, чорнобривий. Два непоширених однорідні означення гарний, чорнобривий стоять після означувального слова хлопець, а перед ним уже є інше означення дуже молодий. Тому ці означення є відокремленими. Відокремлюються поширені означення, які стоять перед означувальним словом і відділені від цього означувального слова іншими членами речення. Наприклад, осяяні сонцем розкинулись перед нами поля. Означення осяяні сонцем стоїть перед означувальним словом поля, але відділене це означення від означувального слова іншими членами речення, розкинулись перед нами. Тобто означення стоїть не безпосередньо перед означувальним словом. Виділяються також поширені означення, які стоять перед означувальним словом і мають додаткове значення, обставинне значення. Наприклад, наляканий громовицею, кінь тихенько заіржав. Поширене означення наляканий громовицею стоїть перед означувальним словом, але відокремлюється, тому що має додаткове значення причини. Чому кінь заіржав? Тому що був наляканий громовицею. Завжди спокійна, сестра сьогодні хвилювалась. Сестра сьогодні хвилювалась, хоча завжди була спокійна. Означення має додатковий відтінок допуску, тому виділяється комою на письмі, тобто відокремлюється. Але Не відокремлюються означення, які стоять перед означувальним словом і не мають додаткового обставинного відтінку значення. Наприклад, теплом дихала настояна на травах земля. Якщо відокремлене означення має виразно підкреслене експресивне значення, то на письмі воно може виділятись тире. Наприклад, і тоді ж світ, уся земля, буйна й радісна, поринула всім волю.